Любі стрільці, вітаю вас на моєму YouTube-каналі. Я Людмила, ваша тарологиня, і сьогодні ми дивимось ваш прогноз на грудень. Я сама асцендентний стрілець, тому також прислухаюсь до порад, які сьогодні будуть. Ви можете дивитись це відео, якщо ваше сонце в стрільці, а також якщо ваш місяць в стрільці. Ну або якщо ви асцендентний стрілець, як і я. Сьогодні мені допомагатимуть мої гноми. От, у нас така затишна атмосферка, тому що світло вимкнули, тому, тому якось так. Але наступні випуски вони будуть, звичайно, що кращі. Я потурбуюсь про освітлення, тому, якщо вам цікаво побачити наступний випуск, обов'язково ставте лайк і підписуйтесь, мені буде дуже приємно. Ну що, дивимось ем, основні енергії грудня, так? Тобто в якій атмосфері буде проходити ваш грудень. Наш грудень. Так. Повішений. Ну, звичайно, що всі справи в нас будуть дуже-дуже затримуватись, затягуватись. В цьому немає нічого дивного, оскільки зараз дуже багато ретро-планет, так, тобто в нас ретроградний Меркурій зараз в нашому знаку, тому не, не дивно, що у нас все буде якось загальмовуватись. І обов'язково готуйтесь до того, що події будуть якось відкладатись, тому не засмучуйтесь, якщо раптом все йде трошечки не так, як ви хотіли, якщо не вдається отримувати все одразу. Ну, от такий час, що потрібно о, перечекати. Ну і, звичайно, що по повішеному було б добре допомагати іншим людям, так, це якщо ви хочете якось, наприклад, оце очікування згладити, так, якщо ви хочете якось пришвидшити справу, подумайте, як ви можете бути корисним іншій людині, от, іншим людям. Тому наше очікування ми перекриваємо добрими справами, волонтерством. Так, добре, такі підвішені енергії. Давайте подивимось, що буде вас очікувати в фінансах, роботі, кар'єрі, реалізації. Можливо, хтось навчається, тоді приміряйте це під своє навчання. Так, отже, така от у нас соціальна історія. Король жезлів – класна карта. От, незважаючи на повішеного спочатку, по королю жезлів робота, кар'єра і взагалі соціальна реалізація йде дуже активно. Тобто тут можна прям, ну, свій ресурс направляти на цю сферу життя. Добре, давайте ще глянемо. Паж кубків особливо хорошими будуть починання. Якісь починання у сфері кар'єри, роботи, нова робота, якщо ви в пошуку, тут буде дуже доречна. І по пажу кубків емоційно для нас робота є комфортною, тому, ну, насправді, досить непогана карта. І дивіться, що цікаво, нам випадають на реалізацію самі фігурні карти, тобто дуже багато буде залежати моментів від інших людей. Тому, ну, вам потрібно, звичайно, що вчитись розраховувати не лише на себе. От це, звичайно, що важливо. А добре, а от що в нас буде з фінансами? Так, сподіваюсь, для нас витягнути <laughs> якусь гарну карту. Так, стрільці, фінанси. Колісниця, класно, теж рух. До речі, фінанси можуть приходити від людей здалеку, в тому числі. А, якийсь може бути навіть прорив. По колісниці ми... Колісниця теж, до речі, дуже-дуже амбітна карта, і по ній ми рухаємось вперед. Тобто тут, наприклад, можна прорвати якусь фінансову стелю навіть. Або, от, наприклад, ваші звичні фінанси, вони а, перевищать, а, точніше, ваші поточні фінанси в грудні, вони перевищать те, що, до чого ви зазвичай звикли. Так? Тобто колісниця нам дає прям прорив. Слухайте, дуже хороші карти саме на м, сферу роботи. От мені це подобається. І, тобто якісь виклики фінансові можуть бути, можна а, підрости, так? Тобто, ну, дуже непогано, дуже непогано по фінансах. Добре, що стосується особистого життя, давайте ми розмежуємо з вами а, особисте життя для тих е, стрілечиків, які у нас вільні, і для тих, хто в парі. От хто вільний, давайте дивимось. Можливо, хто в пошуку, хто, ну, можливо, не в пошуку, а просто подобається е, самодостатність. Рицар мечів. Ну таке, якось вас кавалери будуть трошечки дратувати, будуть траплятись люди, які дуже квапляться максимально, так пришвидшують темп подій, люди якось будуть вас дратувати конфліктами. До речі, можна познайомитись з кимось і зразу посваритись, і зразу вас <laughs> хтось вибісить. Добре, що ще давайте глянемо. Відлюдник, все-таки як не крути, вас дратують, вас усі дратують, <laughs> всі кавалери, всі залицяльники вас задовбали, вони не викликають у вас жодного відчуття, крім е, агресії, так, крім як агресія, лише у, у вас тут до них, ну, бісять вас, ви хочете побути на самоті. Ну, може і не хочете, але на даний момент оті, хто вам трапляються, ну, якісь вони такі, дратують вас. Люди вас взагалі бісять, в принципі, цього місяця в грудні. Добре, рухаємось далі. Далі глянемо, хто в нас в парі.
Хто в парі, чого, чого очікувати? Шістка пентаклів. Ой, це дуже класна карта. Я обожнюю цю карту на стосунки, тому що жодна там двійка кубків не описує любов так, як шістка пентаклів. Шістка пентаклів – це у нас карта допомоги, це у нас карта того, що людина, з якою ви в парі, буде у вас вкладати сто відсотків, вона буде інвестувати будь-який ресурс, яким володіє. Тобто ви можете розраховувати на більше часу разом, так? Тобто людина навіть буде ініціювати, буде а, прикладати зусилля, буде сама наполягати на цьому, так? Можете більше часу разом провести, це перше. А друге, це те, що а, так, тут фінансові вкладення теж йдуть, тобто можуть вам фінансово допомогти або зробити якийсь подарунок, це однозначно дуже приємно. До того ж грудень, у вас дні народження, я вітаю вас, стрільці. Ну і, звичайно, що у нас свята. А, по шістці пентаклів мені подобається те, що ви можете без жодних яких, без жодного остраху попросити допомогу в людини. І вам допоможуть, тобто вам підуть на зустріч. Плюс, якщо були якісь труднощі, шістка пентаклів дає вихід з кризи. Шістка пентаклів каже, в особистому житті ти будеш винагороджена, ти будеш винагороджена і ти отримаєш те, на що ти заслуговуєш. І це, звичайно, що щось хороше по шістці пентаклів. Тому отримуємо подарунки, увагу, компліменти, <laughs> час разом. Не боїмось просити допомоги. І тут, звичайно, що шістка пентаклів, вона завжди працює в дві сторони. Тобто нам потрібно не лише брати, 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 але й давати, так? І от давайте ми зараз подивимось пораду в особистому житті. Це можуть дивитися і ті, хто в парі, і ті, хто у нас вільні, так? На чому зараз зосередитись в особистому житті, як поводитись, яка стратегія поведінки буде найбільш доцільною. Король пентаклів, місяць. Ну, най- найголовніше тут не піддаватися страхам. Не піддаватися страхам, тому що по місяцю ми можемо собі там щось накрутити, надумати, напридумувати зрад, напридумувати, а, не знаю, він мене не любить, от, вона мене не любить. Насправді, по місяцю трошечки ми схильні помилятися, тому що король пентаклів, звичайно, що закликає нас звернути увагу на цінність. Якщо ви поки що вільний або вільна, то король пентаклів вказує на те, що потрібно не звертати увагу на людей, які цього не вартують. Потрібно вкладати в людей, які дійсно примножать цю любов до вас.
А якщо ви в парі, то тут також не переживати через, ну, зокрема, через фінансову складову. Навіть якщо є якісь труднощі в парі фінансові, тут по місяцю якось потрібно заспокоюватись. Ну і місяць – це така карта, яка говорить, що все це тимчасово, тому що завжди настає світанок. Добре, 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 давайте подивимось, подивимось основну подію місяця для стрільців. Ще таке глянемо. Світ, подорож, поїздка. А, інколи за кордон, інколи не завжди, тобто це може бути просто поїздка, скажімо, в інше місто, але в таке, ну, не, не завжди в близьке. Це світ, він більш про такі, ну, відстані <laughs> такі немалі. Тому, звичайно, що готуйтесь, можливо, очікувано, можливо, неочікувано. Але також світ дає комунікацію з людьми з-за кордону. А можливо, в грудні, якщо ви не реалізуєте, не реалізуєте цю поїздку за кордон чи в інше місто, але далеке, не в сусіднє, так, по світу, то ем, якщо ви не заплануєте цю поїздку, якщо ви не реалізуєте, то ви хоча б заплануєте її, так, там, наприклад, на дві тисячі двадцять п'ятий рік. І дивимось а, ваш ментальний стан, як ви будете почуватись, тому що це зараз важливо для нас, для всіх українців. Четвірка пентаклів. Режим енергозбереження. Це нормально. Це нормально. Не витрачаємо свій ресурс на людей, які цього не заслуговують. Максимально намагаємось якось не витрачати, не розтрачати енергію на дрібниці. Четвірка пентаклів така енергозберігаюча карта, але, звичайно, що тією енергією, яка у вас є, яка у вас залишилась, потрібно розпоряджатись розумно, тому що її нікуди не вкладати – це також не вихід. Так, оскільки в нас тут дуже цікаво зображена четвірка пентаклів, якщо взагалі ні на що не витрачати енергію, а от максимально прям не те, що стабільність, а от таку от законсервованість зберігати, то, ну, чесно кажучи, ці, і ці ресурси можуть так зникнути у вас. Їх можуть просто забрати. Ну і сюди ж може бути а, певна лінь, так? Тобто чим більше ми нічого не робимо, тим більше <laughs> ми лінуємось. Тут йдеться про таке максимально правильний, е, йдеться про максимально правильний розподіл ресурсів. Так, не розтрачати на всіх і все, але також і правильно кудись енергію направляти, як не круто. Четвірка пентаклів говорить про те, що якщо ми взагалі не будемо витрачати, то ми втратимо. Ну, до речі, про фінанси також. Фінансів це також стосується. Але давайте ми зараз глянемо пораду для вас взагалі на цей місяць. Так, порада взагалі для стрільців, така загальна. Сімка пентаклів дуже резонує з нашою першою картою, так, з повішеним. Сімка пентаклів говорить нам, що потрібно набратися терпіння. Не все те, що <laughs> ви заплануєте на грудень, може реалізуватись. І це дійсно нормально, це дійсно так, тому що дуже багато ретроградних планет. В нас і Меркурій, і Марс, і взагалі. Тому по сімці пентаклів ми збираємо ті невеличкі плоди, той невеличкий урожай, який у нас є тут і зараз. Ну, а далі очікуємо. Очікуємо на плоди. <laughs> Тут потрібно набратись терпіння, смирення а, і не квапити події, тому що по сімці пентаклів просто обставини, люди, ситуації, вони ще не дозріли. І там з помідорами, там, що, що б не робив з помідорами, вони все одно, поки вони зелені, <laughs> вони зелені. Треба час для того, щоб вони почервоніли і для того, щоб можна було зірвати урожай. Я дуже була рада з вами побути, поспілкуватись. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал. Ви можете підписуватись також на мій інстаграм. Якщо ви бажаєте особисту консультацію, вам сподобалось, як я консультую, переходьте в інстаграм, там є всі ціни, вони більш ніж доступні. Ви можете написати мені, ми домовимось з вами про особисту консультацію. Дуже дякую вам за перегляд, дякую за підписку, дякую за лайк і дуже дякую за коментар. Буду чекати ваші коментарі. І до нових зустрічей! З днем народження і гарних мирних свят!